двісті доларів за U G C відео, або скільки в Україні коштує такого виду контент. Почнемо з того, з чого ж формується прайс на U G C. Перше і найважливіше — це, звісно, скіл креатора. Сюди входить препродакшн, продакшн і, звісно, постпродакшн. Простими словами, це як креатор готується, знімає і монтує. Наприклад, у мене підготовка до зйомки займає три години, і це не враховуючи похід на нову пошту. І, як ви розумієте, косметика для макіяжу, волосся і тіла сама себе не придбає, а значне її використання йде саме для зйомок. Також креатор повинен враховувати час на монтаж і озвучування відео. Наприклад, щоб озвучити це відео на одну хвилину, я витратила цілу годину, а вибір кадрів і монтаж зайняв три години. Тобто у мене пішло орієнтовно сім годин, щоб зняти цей прекрасний личок від Lava Studio. Це без перебільшень найкращі палаццо, які у мене є, вони супер зручні і якісні. Мені дуже відгукується цей тренд на картаті сорочки, показала вам різні варіанти її стилізації. Ще у бренду представлена лінійка нижньої білизни. Вона супер cute і ще й дуже комфортна. Наступний пункт, який теж впливає на вартість, це кількість аудиторії. Чим більше впізнаваність у креатора, тим і вища вартість. Так як ринок U G C в Україні розвивається, то ціни на послуги зовсім різні. Дехто навіть ставить чотириста п'ятдесят гривень за дуже адекватні відео. Але, як на мене, це знецінення свого часу і роботи. А максимальна вартість, яку я чула, це двісті доларів за відео. А скільки, на вашу думку, має коштувати одне U G C відео? Fashion тренди двадцять двадцять чотири. Зберігай відео і втілюй перше, тому що скоро вони заповнять усі соцмережі. Тренд номер один закохає усіх, і це мережево. А задав його бренд Dolce Gabbana весняно-літньої колекції. Погодьтесь, це дуже hot. Якщо ви знаєте, де знайти такі речі у українських брендів, обов'язково їх відмітьте. Наступний тренд – це Office Siren. Це стиль Рейчел Грін, коли вона працювала в Ralph Lauren, але в прозорих окулярах. До речі, макіяж в такому стилі зараз просто розриває TikTok, тому поспішіть зняти таке відео. Тренд на пір'я з нами завжди. Як на мене, це вайб розкоші, тому я замовила собі сатиновий костюм, в якому можна ходити вдома і на вихід. Залишаю вам посилання на цю красу. Як би не було дивно, але леопардовий принт will come back. Дівчата, не знаю, але моя внутрішня левиця цьому дуже радіє, і я планую замовити собі брюки і слінгбеки. Наступна зупинка – це тренд на бургунді. У багатьох європейських блогерів я помітила акценти саме на цьому кольорі. Тому кажемо папа червоному і переходимо до бордового. Обов'язково напишіть, який тренд вам сподобався, а який взагалі не ваше. І якщо такий формат відео вам подобається, напишіть про це, зроблю другу частину. Не забудьте підписатись і чекаю вас у своєму інстаграм. Усіх цьом! Не знаю, як ви, а я такого холоду не очікувала. І зараз я вам доведу, що навіть мінус п'ятнадцять можна виглядати стильно на вулиці. Нарешті мені приїхав костюм, який заполонив весь європейський Пінтерест. Він з натурального флісу, який не лише стильний, а й дуже теплий.
Додаю в'язану шапку в тон, бо тримати голову в холоді, а ноги в теплі зараз не актуально. Погодьтесь, молочний відтінок – це завжди плюс сто до настрою. І багато його не буває, тому утепляюсь далі курткою у ідентичному кольорі. Вона розрахована до мінус двадцять п'ять, але сподіваюсь, таких морозів у нас не буде. Пояс іде в комплекті, тому легко можна робити акцент на талії. До речі, капюшон в таку погоду теж лишнім не буде. Додаю легкий аромат та акцент на червону сумку. Таке кольорове поєднання додає святковий magic в повсякдення. Тому закликаю вас не боятися молочного взимку, він розкішно виглядає і всі погляди на вулиці точно будуть ваші. Дівчата і хлопці, весь образ на відео від українського бренду X-Store. У них представлені жіночі і чоловічі лінійки, тому можна скласти couple look. Зберігайте ідею образу і обов'язково пишіть в коментарях, як він вам. І чекаю вас у своєму інстаграм. Усіх цьом! Якщо на вас тональний крем лягає ось так або ось так, то я швидко розповім, як від цього позбутися. Є один засіб, який вже встиг закріпитися в б'юті-трендах, тому що він моментально позбавляє шкіру від лущення. І це медовий гель мікроексфоліант від Circadia. І він не лише дієвий, а ще й дуже економний у використанні. Якщо на вас тональний крем лягає ось так або ось так, то я швидко розповім, як від цього позбутися. Є один засіб, який вже встиг закріпитися в б'юті-трендах, тому що він моментально позбавляє шкіру від лущення. І це медовий гель мікроексфоліант від Circadia. І він не лише дієвий, а ще й дуже економний у використанні. Ще одна знахідка для шкіри з акне – це освіжаючий міст. Він усуває жирний блиск, відразу відчутно зволожує шкіру та сприяє лікуванню акне. І засіб, який займає першу сходинку в моїх улюблених, це нічний крем-лосьйон для відновлення шкіри. Дівчата, кому більше двадцяти п'яти, придивіться до нього, тому що він сприяє омолодженню шкіри і попереджає прояви вікових змін та появу зморшок. Чим я сама себе бішу або мої red flags? Я тотально терпіла в роботі. Рік тому я займалась контент-зйомками і віддавала замовникам контенту втричі більше, ніж мені заплатили. Я могла більше дванадцяти годин сидіти за комп'ютером і обробляти фотографії. І насправді це мене безмежно бісить в собі, тому що по своїй натурі я не терпляча. Тому мені важко стерпіти, коли хтось робить щось повільно, і в розмові я хочу дойти до суті завжди швидше. І така моя холерична натура тягне за собою те, що я створюю біля себе хаос. І це безмежно бісить мого хлопця, тому що часто я не кладу речі на свої місця, а робота, як ви розумієте, у мене творча і речей цих дуже багато. До речі, обновила свій гардероб комбінезоном і теплою зимовою курткою від Fable Brand. Обов'язково збережіть їх, у них лише топові моделі жіночого одягу. Мій наступний red flag – це те, що я дуже емоційна людина і на моєму обличчі завжди все написано. Тому в конфліктних ситуаціях у мене йдуть просто іскри з очей. Я терпіти не можу будь-які часові обмеження. Якщо у мене запланована зустріч з друзями на шосту годину, то я сто відсотків запізнюсь. Інколи в роботі виникають дедлайни до конкретної години, і я майже точно не впишусь в них, тому що мені потрібен простір. Якщо впізнали себе в якомусь з пунктів, чекаю вас в коментарях.